Прикрила своїм тілом дітей. Під час одного з обстрілів Авдіївки снаряд розірвався просто під вікнами квартири багатодітної сім'ї Гончарових. Двох молодших дівчаток Марія закрила собою, їй відірвало ногу. Старших зрешетило осколками. Зараз сім'я поневіряється по орендованому житлу і не може домогтися соціальних пільг. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Хоть что-то, хоть чем-то заняться. Извините меня, инвалидом сделали, надо чем-то заниматься. Потому что
У цій квартирі завжди чисто та затишно, порядкує тут Марія Гончарова. 1,5 роки тому жінка втратила ногу.
И вот так вот потихонечку, также и на кухню двигаюсь.
Того фатального дня всі п'ятеро дітлахів із матір'ю були вдома. Раптово під вікнами прогуркотів вибух. У квартиру полетіли уламки. Жінка встигла з собою закрити молодших доньок.
Варвара у меня находилась в ногах. Вот это вот у меня оторвала ногу, а ребенок у меня чудом целый остался.
Троє старших отримали поранення.
Она тоже пострадала, тоже ранение. Это осколки, у него была перебита кость, стоял аппарат. А вот это была пересадка кожи.
За життя Марії лікарі боролися понад 2 місяці.
Мам, где твоя нога?
Нету, сыночка, ножки. Нету, мой родной.
Врятувати ногу шансів не було, а зараз їй важко ходити з протезом. Нога ампутована повністю.
Надо научиться упираться на него, чтобы он был как вторая нога, чтобы было общее равновесие. А я не могу, мне больно очень.
Чоловік Віктор виконує всю роботу в господі. У найстаршої доньки, 11-річної Катерини, теж свої обов'язки.
То с сестричками, то с братиками, то с ними на улицу, то соседи тоже помогали.
Життя на мирній території для Гончарових стало справжнім випробуванням. Після тривалого лікування родина змушена поневірятися по орендованих квартирах.
Я 2 месяца ничего не получаю. Ни пособия на детей, ни как малообеспеченная. Переоформила, ждем выплаты. А когда эти выплаты будут, я не знаю.
Дітям інвалідностей не дають, а Марії призначили другу робочу групу.
Я, получается, не могу ни на что претендовать. Ни на льготы, ни какую-то компенсацию от государства. Как можно оставить людей с общим заболеванием или вообще нет инвалидности просто на произвол судьбы? Почему только фонд Рината Ахметова должен нам помогать?
У штабі Ріната Ахметова допомогу родині надають від перших днів трагедії. Належні кошти були надані на лікування та реабілітацію. Підтримують і зараз. Додому волонтери доправляють продуктові набори.
Спасибо вам большое. Спасибо за помощь, за поддержку. Спасибо Ринату Леонидовичу большое, что не оставляет нас.
Незабаром Гончарови повернуться туди, звідки намагалися втікти подалі – до Авдіївки. Платити за орендоване житло не мають змоги. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, Олег Жук, «События», канал «Україна».